Але й не тільки. І я з задоволенням передаю слово нашому першому доповідачу в цій панелі Вікторія Сюмар. Прошу.
Дякую, дякую за увагу взагалі до цієї теми. Цією темою, я не знаю, Андрію, ми займаємося скільки років вже? Я думаю, що важко. Да, напевно, з десять років вже цим займаємося. От, і завжди були лобістами як в громадському секторі, так і в інших сферах. І, відверто кажучи, коли я була в ер ен бе о, ну, дуже просила парламент, власне, винести бодай отой закон, який був ухвалений, і проголосувати його, тому що це означало би політичне рішення. І це політичне рішення було ухвалено ще до президентських виборів. Якось нас не дуже любить влада взагалі розлучатися з такою державною власністю, особливо якщо це стосується медіа. Але очевидно, що тоді це було політичне рішення, а тепер ми мусимо зробити його практичним рішенням. І от зараз це той етап, коли ми можемо зробити це дійсно якісним практичним рішенням. А що відбулося? Закон, який був схвалений як політичне рішення, він не давав відповіді на багато ключових питань, як це зробити на практиці. І, власне, зміни – це те, щоб привести цей закон у відповідність з тими форматами, які дозволяють забезпечити передачу фактично державного мовлення, да, от, у власність суспільного мовника, який буде сформований у формі публічного акціонерного товариства. Для України нова абсолютно практика, і тому вона складна. Взагалі, от, суспільні формати, вони нові, і нам треба було продумувати дуже багато схем, як український бюрократичний апарат інтегрувати в те, щоб сформувати реально незалежну суспільну структуру. І це виклик для нас. Це виклик і це прецедент. І він багато в чому може бути прецедентом дуже показовим і для інших форматів. Це не лише стосується телебачення. Ми чудово усвідомлюємо, що це сьогодні дуже важливо зробити. Важливо зробити не тому, що ми десять років цим займалися і що це ознака європейської держави, а тому, що це те, що може зробити український інформаційний простір справді, як би сказати, об'єктивним і значно більш конкурентним і незалежним. Чому? Тому що от нібито навіть після Майдану ми мали і президентські, і парламентські вибори, і бачили там одну й ту саму проблему. Українські приватні медіа, на жаль, не забезпечують достатньою мірою плюралізм і об'єктивність інформації. Тому що українські приватні медіа працюють не за умовами ринку, а за умовами, ну, диктату власника, скажімо прямо.
Телеканали, олігархічні війни, які ми бачимо на цих телеканалах, це велика проблема, тому що вона вказує на залежність медіасфери, інформаційної сфери країни від великого капіталу. І цей великий капітал має дуже конкретні свої власні інтереси. І обмежити цей великий капітал теж достатньо складно. Тому альтернатива тут одна – створити надзвичайно потужний суспільний мовник, не державний, як альтернатива в інформаційній, бодай, в інформаційному контексті для ось цих от приватних телеканалів. І це те, що може справді додати свободи слова в цьому українському інформаційному просторі. Що відбувається із, зі змінами? Фактично, ці зміни в багатьох позиціях, про них докладніше буде розповідати Ігор Розкладай, тому що громадські організації в основному їх напрацьовували. Ми в комітеті там декілька позицій додали і просто цей процес зробили таким максимально оперативним для того, щоб внести в зал. Але очевидно, що більша заслуга в розробці законодавчому – це от Ігор Розкладай, Тарас Шевченко, Рома Головенко і юристи, яких я бачу от в залі. Дуже рада вас бачити. Дякую вам за допомогу, тому що це реально спільна справа. І що ми додали там? Окрім таких юридичних нюансів, які би дозволили передати майно, ми посилили функції редакційних рад з тим, аби журналістський колектив теж міг брати участь у написанні статуту. От що ми знали, приклад позитивний П'ятого каналу, до який був долучений Андрій Шевченко свого часу, і там, де ці редакційні ради досі працюють на П'ятому каналі і забезпечують там певною мірою редакційну незалежність, редакційні ради будуть сформовані, і в суспільному мовнику це важливо робити, і вони будуть долучені до написання статуту. Ми додали в контенті дебатний формат. Це, знову-таки, в Україні є та проблема, що в нас дуже багато так званих ток-шоу, які значно більше шоу, а не реальна розмова. І хочеться дебатів, коли кожен учасник цих дебатів буде принаймні розуміти правила гри. Він буде знати, що в нього є час на свою позицію, і що в нього є там суперечка предметна з тих питань, які є актуальними. Що це не буде просто сварка на тему «а ти сам дурень», як це дуже часто відбувається в українському ем, політичному, е, е, власне, інформаційному просторі, який нібито, ну, виглядає плюралістичним. Але насправді він плюралістичний на рівні шоу, а не на рівні змісту. І ось цього змісту хотілося в суспільного мовника додати, і певні зміни ми теж туди внесли, з тим, щоб це було впроваджено. І ми говорили от з донорами про те, що вони підтримають, принаймні, щоб ми найкращі зразки таких дебатних форматів могли в українську практику тут втілити.
Скажу з приводу перспектив. В мене була розмова зі спікером парламенту, з прем'єр-міністром, з керівництвом різних фракцій, і є повна політична згода цей закон схвалити за скороченою процедурою до двадцять шостого грудня. Тому я сподіваюся, що до кінця року в нас будуть зміни до закону, і це означає, що вже з першого січня ми можемо реально запускати процес формування наглядових рад і процес передачі майна. Очевидно, що це не буде дуже швидко, що це не буде за один місяць, дай Бог, щоб це було там за півроку, а може це і надовше затягнеться, ці, тому що бюрократична машина пострадянської України досить таки складно працює, але якщо цей процес піде, це вже буде нашим великим спільним успіхом. Що буде проблемою, про що треба сьогодні говорити? Ось ця позиція про нуль цілих два відсотки в бюджеті від видаткової частини, яка має йти на фінансування суспільного мовлення. Очевидно, якщо не буде цієї чітко зафіксованої суми, чиновники будуть намагатися впливати на, на бюджет, а якщо ти впливаєш на гроші, ти впливаєш і на контент. Це однозначно. Її дуже важливо залишити. Сьогодні в Кабміні вже є якісь проекти з приводу того, щоб цю позицію вилучити з закону. Це буде урядова пропозиція в законі про Кабмін, вона може бути. Принаймні, міністр фінан... принаймні представник Міністерства фінансів у нас на комітеті це озвучив, що Мінфін буде пропонувати вилучити цей пункт з метою економії державних коштів. Очевидно, що якщо ми вилучимо цю позицію, то ніякого суспільного мовлення в Україні не буде. І це сьогодні, як на мене, є більшим викликом, ніж внесення змін. Бо з внесення змін, я переконана, все буде добре. А от з бюджетом можуть бути проблеми, і тому наша парламентська боротьба значною мірою буде зосереджена на тому, аби ця позиція в законі залишилася і в бюджеті була врахована. Вилучимо звідти У Т Р і інші структури, які мають бути спрямовані на іномовлення, оскільки Україна сьогодні живе в умовах інформаційної війни, і держава має мати ресурси для ведення, власне кажучи, інформаційної політики на закордон. Тому звідти вилучаються структури, які, які власне, спрямовані на іномовлення. Ну от, власне, ті перспективи, які станом на зараз я бачу. Буду готова потім відповісти на запитання. Дякую.